Поки рашисти руйнують Україну, на Івано-Франківщині наповну працює релоковане підприємство, яке виготовляє комплектуючі матеріали задля її відновлення.
Це скляна нитка, котра підігрівається, потім пропитується спеціальною хімією і запікається в печах.
З цієї нитки виготовляють будівельну арматуру, такий собі сучасний замінник металу. На Харківщині це підприємство було розташоване за двадцять кілометрів від російського кордону, тому окупація тут відбулася в перші години повномасштабного збройного вторгнення.
Найголовніше, що ми одразу евакували робочий персонал, котрий був з нічної зміни, і всі люди наші були цілі і неушкоджені, а обладнання і готова продукція все залишилось там.
Своєчасно вивести дороге технологічне обладнання дирекція підприємства не встигла, а потім і не змогла, позаяк на його територію поцілила ворожа ракета. Та найголовніше – вціліли люди.
Частина розкидана була по Україні, хтось залишився в Харкові, хтось був в центральних областях, хтось на Західній Україні проживав. А потім, коли вже почали роботу, приїхали всі сюди, у Калуш.
Відновлювали в Калуші роботу з нуля. Навіть виробничі лінії монтували самотужки зусиллями заводчан, а вже згодом випустили першу продукцію. Її, як і до війни, намагаються реалізовувати здебільшого в Україні.
Нам було дуже е, тяжко е, знову е, восстановити той ринок, котрий був, тому що е, багато е, хто вже не розумів, що з нами, як ми, як це ми з голих стін е, запустили своє виробництво. Тому що виробництво нетипове, специфічне і було дуже важко е, досить це е, запустити. Но так як у нас є найголовніше – це люди, е, все вийшло.
Нині, кажуть виробничники, пробують вийти на обсяги випуску продукції, що були до двадцять четвертого лютого, і впевнені, матимуть замовлення, адже після перемоги їхні матеріали знадобляться для відбудови України.
Зараз проблематика з металом. Ця продукція є альтернативою і можна заощадити як для бюджету, так і для забудовників, що врешті-решт знизить собівартість житла. Плюс це експортно орієнтований продукт, котрий дозволяє завести валюту саме в Україну.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.